Рекомендації дві тисячі двадцять третього року стосуються використання метотрексату у педіатричних пацієнтів із запальними захворюваннями шкіри, засновані на доказах і консенсусі. Ці рекомендації опубліковані в інтернеті у Pediatric Dermatology, підкреслюють, що метотрексат є економічно ефективним, легкодоступним, добре переносимим і перевіреним часом варіантом лікування ряду станів, включаючи морфею, псоріаз, атопічний дерматит і гніздову алопецію. Дітям рекомендується у максимальній дозі один міліграм на кілограм, не перевищуючи двадцять п'ять міліграмів на тиждень. Тестові дози не потрібні для тих, хто починає з низьких доз міліграм на кілограм або менше. Початок ефективності може зайняти вісім-шістнадцять тижнів. Ключові моменти рекомендацій включають: препарат можна раптово припинити без побічних ефектів, за винятком ризику погіршення захворювання. Добавка фолієвої кислоти, починаючи з міліграма в день, незалежно від ваги, ефективно мінімізує шлунково-кишкові побічні ефекти. Більшість пацієнтів дитячого віку можуть застосовувати метотрексат одночасно з антибіотиками та нестероїдними протизапальними засобами без протипоказань. Під час лікування метотрексатом не протипоказані бустери живої вакцини, рекомендуються інактивовані вакцини. Рутинний лабораторний моніторинг, включаючи аланінамінотрансферази, аспартатамінотрансферази та креатинін, рекомендовано через місяць лікування, а потім кожні три-чотири місяці. Біопсія печінки не потрібна для рутинного моніторингу пацієнтів, які отримують низьку дозу метотрексату. Дякую за лайки та розповсюдження відео.